По-перше, я дуже вдячний за запрошення і за саму ідею організації сьогоднішнього заходу. Це прекрасна ідея. І я хотів би привітати всіх учасників е, е, і колег, і друзів від імені міністра закордонних справ України Константина Івановича Грищенка. Е, це дійсно особливий день. Особливий день не тільки, оскільки сьогодні у нас саміт України і Є С, але значною мірою тому, що сьогодні ми можемо підвести підсумок, хоча і, звичайно, попередній підсумок нашій майже чотирирічній роботі, переговорному процесу щодо підготовки проєкту угоди про асоціацію між Україною та Є С. Я пам'ятаю той час, коли ми почали готувати саму ідею угоди. У нас було певне бачення, було певне бачення на основі того, що було досягнуто на той час у відносинах між Україною та Є С. Але, і це підтвердить багато з тих, хто знаходиться в цій залі, тоді ми не розуміли, наскільки глибокою, амбітною буде ця угода. Після того, як ми провели майже чотири роки у переговорному процесі, і щоб проілюструвати ті зусилля, які здійснені і з нашої сторони, і зі сторони Є С, я скажу, що ми провели двадцять один раунд переговорів взагалі по угоді про асоціацію і двадцять раундів по зоні вільної торгівлі. Плюс, і це теж цікавий практичний приклад, ми взяли до нагоди практику проведення відеоконференції, тобто ми розмовляємо не тільки під час формальних переговорних раундів, і таких відеоконференцій відбулось декілька сотень. І результатом нашої роботи, я іноді кажу про обсяг угоди, обсяг, звичайно, не є репрезентативним, але майже дві тисячі сторінок тексту, які на сьогодні існують, дві тисячі сторінок дуже детального тексту, який визначає зобов'язання, причому не політичні зобов'язання, і це дуже важливо, а юридичні зобов'язання і України, і Європейського Союзу. Я вважаю, що це є досягненням. Досягненням не переговорної команди, безумовно, ні, але нашим спільним досягненням. Оскільки майбутня угода, вона, на відміну від угоди про партнерство і співробітництво, є за своїм змістом абсолютно іншою. Ми всі, ми вже всі засвоїли цю формулу, певною мірою мантру про політичну асоціацію і економічну інтеграцію. І іноді ми вже не згадуємо, що стоїть за цими поняттями, за самою термінологією, не розуміємо, чим це відрізняється від партнерства і співробітництва. І тут я хотів би нагадати, що співробітництво – це дуже важливо. Співробітництво може бути кращим, співробітництво може бути ще кращим, але воно не може бути глибшим, на відміну від політичної асоціації і економічної інтеграції. І це ключовий момент, який характеризує майбутню угоду. Третій момент, на якому я хотів би зупинитися, це те, що сьогоднішнє досягнення – це, ну, напевно, навіть не кінець початку. Ми знаходимося десь посередині. І подальший шлях, він буде набагато амбітнішим і набагато цікавішим, ніж те, що ми зробили за останні чотири роки. І я маю на увазі, що, завершивши переговорний процес, ми маємо технічно підготувати текст угоди. Було дуже багато різних е- ідей стосовно того, коли буде парафування, коли буде підписання, коли будуть подальші стадії. Я можу сказати, що сьогодні ми в спільній заяві взяли на себе політичне зобов'язання підготувати угоду до парафування найближчим часом. Я думаю, що це займе декілька тижнів, особливо щодо розділу зони вільної торгівлі. Це дуже складний розділ. І мова йде і про юридичне вивірення термінології, і певні аспекти перекладу. І після того угода буде готуватися до подальшого підписання. І це значить, що буде здійснений її переклад, вона пройде всі відповідні служби, включаючи юридичні служби. І от після того вже почнеться її підготовка до ратифікації і до подальшого набуття чинності. Хоча вже на цьому етапі нам потрібно думати над тим, яким чином ми імплементуємо майбутню угоду. Ми всі багато кажемо про переговірний процес, про його успіхи або неуспіхи. А думати насправді ми на сьогодні маємо про те, яким чином угода реально стане працювати. І оце теж є дуже важливо. Четвертий момент, якого торкнулася тільки що Олена, про політичне навантаження майбутньої угоди. Ви, напевно, або вже бачили Або чули про сьогоднішню е, спільну заяву. Я хочу підкреслити, що це не спільна заява для преси, а саме спільна заява в політичному сенсі. І ми в цій спільній заяві кажемо про європейську ідентичність України. Е, особисто я дуже довго обговорював і з Брюсселем, і з країнами-членами можливість застосування цієї формули для України. Повірте, це не є банальна формула, це є дуже непроста формула, і вона означає для наших європейських колег приховану перспективу. Причому, а для багатьох я скажу, що навіть відкриту перспективу, коли зі мною розмовляють наші європейські колеги. Ми в спільній заяві кажемо, що майбутня угода про асоціацію залишає відкритим подальший прогресивний розвиток відносин між Україною та Є С. І ми, звичайно, маємо всі ті формули про визнання європейських прагнень України, про визнання її європейського вибору. І саме в цьому сенсі є дуже важливим, ми кажемо іноді про перспективу членства, про європейську перспективу. Для мене це означає також напрямок, напрямок руху. І в цьому сенсі я вже багато про це казав і хочу повторити це сьогодні. Сама угода про асоціацію і є, безумовно, причому не прихованою, а прямою перспективою, європейською перспективою для України. І від того, наскільки ми її зробимо, дуже багато залежить. Я хочу привітати.